Сьогодні чотирнадцяте заняття з французької мови, і ми займаємось зворотніми дієсловами. І так, вживання зворотніх дієслів. Розглянемо звичайне, звичайний активний стан, це коли дія йде від підмета до додатку. La dame lave un bébé. Дама вмиває дитину. І зворотні, зворотність – це коли дія йде від, від підмета, підмета і на підмет повертається. La dame se lave, дама вмивається. В множині це називається réciproque, взаємна дія. Ils se téléphonent chaque jour. Вони телефонують один одному кожного дня. Так як утворюється в французькій мові зворотність, зворотні, зворотні форми. Е, значить, ми беремо дієслово і до нього додаємо е, особові займенники в, в знахідному відмінку. Ось вони. Me, se, te, nous, vous, se. При цьому е, зворотні, власне, зворотні форми – це тільки третя особа. Оці форми – це особові займенники. Так, наприклад, візьмемо дієслово se laver – вмиватись. Я вмиваюся, je me lave, ти вмиваєшся, вмиваєш, вмиваєшся, tu te laves, він вмивається, il se lave, ми вмиваємось, nous nous lavons, ви вмиваєтесь, vous vous lavez, і вони вмиваються, ils se lavent. Ну і візьмемо ще один варіант, те саме дієслово в passé composé. Passé composé, зворотні дієслова вживаються з дієсловом être. І participe passé узгоджується з підметом. Je me suis lavé, я умився, умилась. Tu t'es lavé, ти умився, умилась. Il, elle, est lavé, умився, вона умився, умилась. Nous nous sommes lavés, vous vous êtes lavés, ви умились. І ils, ils, elles sont lavés, вони умились. Дякую за увагу. Це було, це було зворотні дієслова у французькій мові.